Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні я не з'явлюся лицем в кадрі. Сьогодні відео про мою рукодільну кімнату, точніше куточок в моїй кімнаті, який присвячений рукоділлю, присвячений в'язанню. Трошки вам розповім, як у мене це все організовано. Я недавно робила прибирання і трошечки перестановку, і зробила цей простір зручнішим для себе. Тож хочу вам показати, як я організувала свій в'язальний куточок, де що лежить. І це, я думаю, звісно, не останні зміни в цьому місці. Я вже запланувала дещо нове, що хочу сюди додати, але от наразі такий апдейт по місцю, де я зазвичай в'яжу і де я зберігаю свою пряжу.
І ось ми бачимо перші дві полички. Ось оця полиця – це полиця, на якій я розмістила всю пряжу для осінніх планів. Вона там ще позаду також не видно багато з неї, але я вирішила, що хай все буде на одній полиці, щоб мені було зручніше. Тут просто пряжа, скажімо так, осінніх відтінків, можливо, десь вона мені знадобиться, можливо, просто я буду на неї дивитися, мені буде подобатися ці коричневі відтінки осінні, будуть просто милувати око. Тож це, скажімо, зараз як красива виставка пряжі, а не як щось функціональне, щось потрібне найближчим часом. Ось тут вище це лампа, яку робив мій чоловік. А ось ця корзинка з пряжею всяких таких коричневих, білих відтінків. Вона мені буде потрібна найближчим часом для однієї задумки. Але буду розповідати вже, коли почну роботу. Тут, до слова, якщо дивитися на баланс речей в моїй книжковій шафі, це насправді книжкова шафа, то одразу видно, що пряжа витіснила книжки і <laughs> захопила позиції основні. Верхня поличка – це також пряжа, з якої я не планую зараз щось робити, але яка мені просто візуально подобається. Можливо, на щось вона мене надихне, на якісь думки, але теж наразі просто красиво стоїть. Так само і от поличка друга, в принципі. Тут в мене такий гарбузик, який я в'язала. Гарбузик-голочниця.
А це корзинка з частиною пряжі для шкарпеток. Тут всілякі залишки насправді. І ось, скажімо, змотана бобінна пряжа, яка теж підходить для шкарпеток, хоч вона не йшла як конкретно шкарпеткова, але там багато поліаміду. І ось там в глибині лежать також мої проектні сумки, і я хочу для них якусь окрему корзинку купити, щоб вони так не никалися десь між пряжею. І я точно знала завжди, де вони лежать. Поличка з твідами. Тут вся корзинка. Я не буду вже її так витягувати, але там дуже багато твіду. Це ще один гарбузик, який я в'язала. На цій полиці в мене всілякі аксесуари, скажімо так, для в'язання. Тут я зробила окрему таку корзинку з замками, бо вони мені зараз будуть потрібні, і мені просто подобається дивитися на ці всі яскраві кольори. Тут в мене корзинка з всілякими резинками, стрічками, поясами до сумок, клей текстильний, ну, всяке таке, що я не використовую дуже часто, але от зібрала все в одному місці, всілякі в'язальні прибамбаси, і лежать вони тут в мене також в таких от коробочках. Це коробочки від чаю, але вони такі, як ніби як з в'язаним візерунком, так, з петлями в'язаними. В коробочці в мене лежать зразки, частина зразків, бо в мене насправді дуже багато цих зразків, я колись навіть думала, що з ними вже робити, але досі так і не придумала. Тому лежать в такій красивій коробочці, теж милують мені око і в швидкому доступі, якщо треба швидко щось знайти. Тут в мене поличка з рафією. У цій жовтій сумці лежать проекти, які треба розпустити і розмотати цю пряжу. Тут коробочка, звичайна, стандартна від свічок. Тут нитки для шиття. Така от в мене є дуже красива коробочка. Тут зберігаються гудзики. Переходимо до цієї нижньої полички, вона така досить висока, і тут лежать проекти в процесі. Кілька різних корзинок. Там, в принципі, навіть в глибині нема що показувати, бо це просто велика корзина, велика корзина, маленька корзинка.
І там ще дві бобінки сховані, на яких ця маленька корзинка стоїть. Це крутілка для бобінної пряжі. І остання поличка, ми так з вами дуже давно йшли не по порядку, але як вже є. Тут я вирішила в цій корзинці поскладати весь свій мохер, всю свою пухнасту пряжу, вже не буду витягувати. А тут просто корзинка з змотаною якоюсь пряжею в бобінки, моточна пряжа, всяке таке, скажімо, на купу. От тут в мене така гірлянда саморобна з листочків. Трошки вони закручуються, але гірлянда ця мені дуже подобається, як вона виглядає, як вона прикрашає цю корзинку. Це така от моя робоча зона, і зараз я трошки детальніше покажу, що тут і як. Це моя корзинка, де зберігаються спиці, власне, оцей органайзер для спиць, він виявився справді дуже зручною штукою, бо раніше було як? Я могла просто навалити всі спиці в корзинку, вони там дуже довго валялися і чекали, поки в мене буде настрій їх поскладати. Зараз же так виходить, що я не можу просто навалити їх туди в цей органайзер, ну, бо він, по-перше, не закриється, по-друге, вони з нього будуть вивалюватися. І справді потрібно складати це все в окремі комірки, які призначені для тих спиць, тому це дуже класна річ, і я ним повністю задоволена. Що тут ще? Креми для рук, стандартно. Баночка з гачками із цими гігантськими булавками. Не знаю, як це правильно назвати. Тут отака от коробочка з додатковими нитками, на які можна набирати. Так, в мене вікно ще досі в скотчі, тому не зважайте. Ця коробочка. Давайте зазирнемо, що у нас тут. Нічого такого глобально цікавого, трошки не прибрано, бо ці всі маркери суцільним кублом тут. Калібратор для спиць, ножиці, голки текстильні, маркери. Оця штука, якою я не користуюся, але все ще плекаю надію, що вона буде мені потрібна. Наперсток для жакарду. Та й все, тут більше нічого такого. А, ще також ще гачки, які я використовую не для в'язання, а для заправляння кінчиків, чогось такого.
Тут поличка з пряжею, яка не помістилася на основній полиці, і мені подобається, як виглядають разом от ці кольори.
Тому я поставила її як таке своєрідне натхнення на в'язання якихось таких речей, можливо, з поєднанням цих кольорів.
Тут мій капелюх з рафії, тут також висять локатори для шкарпеток. І ось тут у мене захована шкарпеткова пряжа. Вона захована під от таким от, це був кухонний рушничок, але я його пристосувала для того, щоб накривати пряжу, по-перше, від пилу, а по-друге, в мене є один хвостатий злодій, який дуже любить красти моточні нитки. <laughs> От від нього я, власне, сховала. Ось і він зістрибнув з книжкової шафи. Так тут все виглядає, нічого цікавого. Тут я собі зробила своєрідну таку аромазону, це вже не зовсім в'язальна тема. Тут в мене свічка стоїть, аромалампа, там у цій красивій коробочці аромаолійки і у в'язаній корзинці трошки прихований аромадифузор. Власне, стіл, який ви вже не раз бачили, тут дошка зі зразками. Я трошки пододавала нових зразків. Цього зразка ви, мабуть, не бачили зеленого. І от цього теж це для шарфа коміра.
Оця от гілка з декором зірочок, це те, що я робила сама. Мені дуже подобається, як воно досі виглядає. Це був такий різдвяний декор, але його вже два, мені здається, роки не знімаю, бо кайфую від результату, від того, як прикрашає мій інтер'єр.
На полицях під столом особливо нічого цікавого немає. Корзинка з якимись моїми канцелярськими приладдями, і тут хіба що з цікавого моталка, яка отам ховається за цією корзинкою. І знизу мої книжки великого формату, в тому числі є книжки про в'язання. Я думаю, я про них зроблю свого часу якийсь окремий випуск.
Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можливо, ви побачили для себе щось корисне або надихаюче. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, про лайк, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь, буде багато затишного, цікавого, атмосферного і, звісно, в'язального. Куди ж без цього. Ну а наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!